Найгарнішу дівчину обрали й серед молодих юристів. За титул змагалися красуні студентки юридичного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка. Студентські конкурси краси у підготовці не поступаються всеукраїнським. Посприяли у цьому молоді регіонали. Дівчата мусять пройти спеціальний кастинг, мають бути не лише вродливі, а й кмітливі та розумні. Традиційно на святі краси дівчата дефілювали у вечірніх сукнях, бікіні, змагалися у конкурсах. Обирало найкрасивішу авторитетне почесне журі, зокрема співачка Наталка Карпа. Цьогоріч звання міс факультет отримала студентка Христина Яворська.
Номер п'ять Христина Яворська. Під ваші аплодисменти. Кожен з нас є найкращий. Тому що кожен з нас.
Чи очікувала я перемоги? Ну, звичайно, я, як всі дівчата, готувалася, старалася і ходила на репетиції. Я думаю, що кожна була достойна перемогти. Ну, це, як вже сказала Мія, це фарт, напевно, швидше всього. От, всі ми були дуже красиві і дуже гарні, і кожна була достойна обов'язково отримати цей титул.